О, ви вже тут, друзі. До речі, ми скоро будемо знімати. Так що дивіться, слідкуйте за нашим каналом. І зараз ми підготуємо для Олі сюрприз. Цей сюрприз це буде школа. Зараз достанемо її зошит. Де? Де вони? А от нащупала. Волосся заважає, вдягну я обруч. Це Улін щоденник буде, а в цьому зошиті ми будемо і букви, і цифри, багато чого писати. А от цю. Так, або оцю. Оцю. Блін, вдруга ручку забула по парті забрати. Дам йому по лобі раз. Друзі, пишіть, яку ручку взяти Улі. Я думаю, що вона з такою ручкою обрадується. Я їй даю таку. Так, а це ми подивимося. І собі я візьму, звісно ж, червону і коректор. А що Улі треба фломастер покласти? Фігури будемо малювати. Друзі, а тепер ми покличемо Улі і будемо вчити букви. Уля, ходи. Для тебе там сюрприз. Досить сидіти в, те- в планшеті. Що ти там вже придумала? Ходи. Уля, закрий очки. Ну, ти молодець. Можеш? Відкривай. Це твоя парта, сідай. Дивись, це твій щоденник, в якому ти будеш домашнє записувати, а це твій зошит, де ти будеш писати. Бери ручку, яку ти хочеш. Так, Уля, в тебе перерва, можеш іти повідихати, а я буду писати тобі буквочки всякі. Ага. Ось тут я маленькими буквочками напишу Укр, українська, а тут математика. Мате, то есть математика. Там будемо писати циферки.
Перша сторінка, дивись. Можеш любе завдання робити. Це домашнє. Дивись, тут я зараз буду об'ясняти. Дивись. Бачиш, стільки тут кутів. Один, два, три, чотири.
Два, три, чотири.
Тут один, два, три.
Два, три.
Один, два, три, чотири.
Один, два, три, чотири.
То який лишній? Оцей? Молодець. Замальовуй його. Тримай. Замальовуй цей кут. Дивись, Уль, це ти будеш скоро записувати. Дивись, зараз ми з тобою запишемо циферки чи циферки чи буковки? Буковки давай, да? Дивись.
Уль, ти доробила?
Ні.
Дуже гарно виходить. Тільки тут ти не поставила коми. Постав коми. Ой, тут помилочка, ну нічого страшного.
Я все.
Молодець. Так, Уля, відкривай щоденничок, зараз з тобою запи... запишемо домашню.
Надь, напиши мені, бо я не вмію писати.
Давай. Але ти слухай, дивись. Сторінка один. З Завдання чотири. Робиш четверте завдання. Поки подивись до тебе четверте завдання.
Я хочу розмалювати котика. Я вже приступила до домашнього.
Ось тримай. Ти маєш розмалювати кота трьома кольорами. Ми вибираємо ті кольори, які будуть підходити і які не будуть підходити. Ось так. Дивись. Починаємо. Закривай очки. Доставай один. Один олівчик. Кладеш і не дивишся. Наступний олівчик доставай. Доставай, доставай. Добре. Давай я тобі такий же самий колір, тільки підточений дам. І третій олівчик доставай. Добре.
Ото мені повезло. А можна ще собачку намалювати для краси?
Так, можеш малювати. Тільки після котика.
Лінія устала, я собаку потім розмалюю.
Ну добре, ти можеш її не розмальовувати, якщо хочеш. Так, Уля, можеш розказувати мені віршик, який був заданий сьогодні. Будемо про левчик.
Левчик?
Да, починай.
Левчик лівся себе називає, лівою лапкою ложку тримає.
Так, молодець. Так, де це у нас левчик? Оп. Все, цей вірш вивчений. Якщо ти зробила, здай мені домашній. Так, зараз ми, друзі, з вами перевіримо. Уля, йди на перерву. Так. Тут все охайно.
Дайте батько.
Тут, та, може, трошечки за рядочки вирізала, але це нічого. Так, до кінця. І нормально. Так, тут вроді би немає. Тут нема, тут трошечки вилазило, нічого. Так, і оце от.
Так, дивіться, в першому рядку вулі галочка, в другому рядку вулі не написала от хрестик. Тут трошечки охай, ну не охайно. Е, В другому завданні в нас тут галочка, тут галочка і тут галочка. Тут е, дві помилки, так нічого такого страшного. Тут в нас галочка ось стоїть, і під завданням теж ставимо галочку. І тут стоїть галочка, і під завданням стоїть галочка. І охайна робота п'ять з плюсом. Так, друзі, на цьому все. Ось охайний зошит нашої учениці Улі. В неї все охайно. Ну, деколи є помилки, злазить з рядочка, але ми це переправимо. В неї охайна робота п'ять з плюсом. На цьому все. Чекайте наші нові відео про школу і підписуйтесь, ставте лайки і колокольчики.